Так, подивимося ціни. Картопля шістнадцять дев'яносто дев'ять. Така собі картопля, цибуля по дванадцять сорок дев'ять. Ілонка, що ти йогурти хочеш? Що купила? Ну покажи.
Е, Лорі смачненьке.
Лорі, головне, взяла.
І мені от було.
Ага. Головне, що ти Лорі. Починаємо перше з Лори. Оце, що я вам казала, що дуже багато товару з Чехії. Ось подивіться, я зайшла на кетчупи. Оце все, це ж не наше, це все привозне. Ціни, наприклад, дивіться, яка банка томатна паста сто п'ять гривень, така велика. Оце ці всі соуси, у них цілі ось ці полички закордонні. Ілонка побачила і вже бігом бере. Що то таке?
Барбі. Але я не розумію, що це.
А?
Таке диви, який інтересний.
Максимчика, то що?
Лимонад або що.
Енергетика вже назад.
Може, ту сакуру тато предлагає.
А то що таке?
Якась водичка.
Ось які тут десерти. Це все дівчинка пече на дому, виносить сюди. Нам порекомендували дуже класний чи- той Орео, але він великий, що ми не беремо. Беру медовик і снікерс щось є. Це яка тут смакота. Що хочете є.